Ну, ставлення моє більш-менш нормальне, Тань. Я так скажу, що я прекрасно розумів, що не буде ніякої демобілізації. Ну, людей не вистачає, ну, по суті. Ну, куди ми там, ну, яку ми там посаду не візьмемо, ну, ну немає людей. Ну, немає. Просто, якщо б там більше людей наші Т Ц К змогли б мобілізовувати, тоді б хоча б відпустки могли б частіше і більше бути для тих людей, які вже там давно служать. По факту, ну, немає людей. Якщо ми, якщо ми зараз почнемо демобілізовувати там, хто послужить, якийсь там, ну, спочатку повномасштабної війни, ну, фронт посипеться, ну, не буде людей. Ну, зараз і так тримають там підрозділи, ті, які повинні там десять людей на позиції сидіти, їх три-чотири сидить. Ну, давай, якщо ми їх демобілізуємо, то що там одна, одна людина, то нікого не залишиться. Ну, ну, ну. Ну, да, я там згоден, що багатьом, ну, що там багато не витримує, хто... Це важке питання, там, да, що там і заручниками відчувають, ну, просто ну, немає людей. Ну, не штат везде, ну, не вистачає штату вже, ну, везде. Тут Т Ц К повинні ефективніше працювати. Вибачте, С Б У повинно ефективніше працювати. У нас сто тисяч п'ятсот юристів видають в Тік-токі рецепти, як обмануть, обмануть Т Ц К. Е, то, то був, то був дзвонок мені паралельний. Да, як його. У нас сто тисяч п'ятсот юристів розказують в, в Тік-токі, як обмануть Т Ц К, як обмануть державу. Чому, чому по ним С Б У не працює? Ну, ну, ну що за фігня? Я, якби. У нас сто тисяч п'ятсот тіктокерів розказують, що в З С У нічого не видають. Та як це нічого не видають? Два баула вещей видають, нормальне оснащення видають. У нас сто тисяч п'ятсот тіктокерів розказують, що хлопці не доїдають, та хлопці нормально їдять, нормальні виплати. На передню лінію там сто сімнадцять тисяч, ну, коротше, там, там ще за посаду доплачують, за звання доплачують. Ну, тобто, ну, тобто, да, там, ну, якби це війна, да, якби, ну, а якщо ми звільнимо, демобілізуємо ті, хто є, ну, нікого не залишиться. Тут повинен, тут, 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 тут така консолідована позиція повинна бути, і Т Ц К повинна ефективніше працювати, і, і люди, українці, повинні все ж таки йти а, на, як його, на цей, на, на другу, на другий рік війни, вони повинні розуміти. Тож може всім сказати, що якщо ми там, що якщо росіяни прийдуть в ваше місто, у вас не буде ні квартири, ні бізнесу, ні нормального життя. Uh, мені здається, це найкращий стимул буде. Те, що закрити кордони, кордони, я прекрасно це підтримую. Якби, бо, ну, бо якщо всі виїдуть, України не буде, якби.
Да, це жорсткий метод, але Сполучені Штати Америки під час Другої світової війни так же само ну, чоловіків мобілізовували, інколи навіть без великого бажання цих чоловіків, якби. Тому що, ну, зараз жорсткі часи, і жорсткі часи вимагають жорстких умов. Якщо ми так будемо панькатися, той хоче не йде, той хоче йде, а той, а що? У мене таке питання. Може там масаж хтось хоче, може там пінаколаду хтось хоче, там як його, ну, ну, да, на жаль, на жаль, на, на жаль, перша хвиля, до якої я там належу, які там двадцять четвертого лютого двадцять другого року пішли, пішли на захист, там, розумієте, в чому річ? Якби було б достатньо людей в армії, ті, хто давно служать, особливо на першій лінії, їхнє керівництво їм би надавало більше відпусток, і вони більше відпочивали. А так просто людей немає. І саме тому держава приймає такі непопулярні і такі в чомусь жорсткі закони. Я б, наприклад, ще більше б, ще більше б обмежив людей, які не хочуть мобілізовуватися, але яким Т Ц К надає повістки. Я блокував би рахунки і права блокував би. Ну, вибачте, якби після, після війни б я взагалі, може, позбавив би їх права займати державні посади, голосувати. Ну, тобто, якщо людина під час повномасштабної війни, під час повномасштабного виживання нації не йде її захищати, значить вона позбувається звичайних своїх прав. Вона не виконала свої обов'язків і, відповідно, перед державою, відповідно, держава позбавляє її певних прав.
Я хочу про, проілюструвати. Ми тримаємо оборону з останніх сил, закликав з трибуни у сесійній залі перед початком голосування за закон про мобілізацію командувач оперативно-стратегічних стратегічного угрупування Хортиця генерал Содоль. За його словами, російські окупанти перевищують на полі бою кількість українських солдатів у сім-десять разів. У деяких відділеннях залишилось по дві, в кращому випадку три-чотири людини, тоді як за статутами їх мало бути вісім-десять. Тому від, від, відділення може обороняти не сто метрів фронту, а лише двадцять, констатував український генерал. При тому, я хочу додати, ти кажеш про тиктокерів, а, але ж їх би ніхто не дивив. Ці тіктокери, тіктокери, до речі, вони в Ютубі є, оці всі гури та інше, вони поширюють російські меседжі дуже часто, російські меседжі, відверті фейки. Деякі з них, як оцей антивакцинатор, забули його, Стахів, Стахів, здається, вони взагалі під статтями, він має за ґратами бути, а воно на волі і продовжує антиукраїнську діяльність.
Да.
Так от, але їх би ніхто не дивився, якщо б це не було популярне, да?
На мою думку, і навіть є такі вже певні дослідження, що більшість українців толерує ухиляння. Більшість українців не хочуть це захищати, ну, якщо казати про більшість тих, що не воюють. Е, що б ти їм, який меседж до, доніс би ти до цих українців доніс би, що б ти їм сказав?
Ну, дивіться, я як донеччанин, яка людина в чотирнадцятому році була змушена втекти з Донецька сімнадцятого травня, і як людина, яка має дуже велику кількість донеччан знайомих, які е, жили в Донецьку, у яких в Донецьку був, був, був бізнес, було життя, були трьохкомнатні, п'ятикомнатні квартири, е, все у них було, але у них не було громадянського обов'язку, і вони, вони думали, що ну, як там все пройде. Нас це не касається, це там політики все наверху вирішують, нас воно не торкається. Так от, коснеться всіх. Коснеться всіх течення. Якщо там хтось думає, що без нього пройде, ну добре. Якщо там в місті Полтава думають, що їх це не коснеться, коснеться. Фронт підійде до Полтави, і пол Полтави буде уничтожено, як Маріуполь. Ну, а, якщо в Маріу, якщо хтось думає з полтавчан, наприклад, з полтавчан, що, що їх це не коснеться, коснеться. А, жінка буде змушена поїхати в Європу, там загине, як гражданський. Давайте згадаємо, що росіяни робили під час окупації в Ірпіні і в Бучі. Вони розстрілювали мирних жителів десятки, а то й сотні. Якщо ви думаєте, що окупація, наприклад, Полтави, Черкас, Дніпра, Києва, Вінниці буде проходити м'яко, ні, вона не буде проходити м'яко. Росіяни екзистенціонально нас ненавидять. Вони, про що казати, вони навіть розстрілювали в Ірпіні і в Бучі людин, людей, які прихильно були до них налаштовані. Це історія з таким людиною, на фамілію, на мені, мені розповідали на прізвище, це така історія знаменита. Є такі там якісь там проросійська людина, вона була на прізвище Ржавський, не тот з Краматорська, інший, просто одне, одне саме прізвище. І ця людина вийшла зі свого приватного там якогось дорог, дорогої, дорогого будинку, звернулася до якогось п'яного російського солдата і сказала: «О, ти позориш форму русского солдата». А той взяв, перезарядив автомат і розстріляв його. От. І якби, ну, тобто, росіяни, росіяни торкнуться кожного, російська окупація торкнеться кожного. Єдиний шанс а, зберегти і свій народ, і квартири кожного, і автівки кожного, і роботу кожного, і майно кожного. Це тримати росіян як можна далі. Бо жителі Слов'янська, жителі Константинівки зараз прекрасно відчувають, як це їх стосується. Жителі мого, мого, моєї маленької батьківщини Лиману прекрасно відчувають, як їх торкається російська окупація. Коли під час п'ятимісячної окупації над місцевим населенням відбувалися, купа колаборантів стала мародерами, і це торкнулося буквально кожного, буквально тотально кожного це торкнулося. Так само, коли російські війська підходити до кожного міста, до кожного району, до кожної області, це буде стосуватися кожного. Тому краще для полтавчан, київлян, вінничан, львів'ян, лучан, дніпрян воювати на далекому Донбасі, ніж своїм будинком, ніж своїм містом. Ось так, ось такий.